20 новобранців строкової служби та один контрактної частини Національної гвардії України, що дислокується у Луцьку, склали присягу на вірність Україні. Незважаючи на дощову погоду, розділити важливу подію у житті юнаків приїхало чимало рідних і близьких. Привітати нацгвардійців прийшли представники влади і духовенства.
20 днів, 20 новобранців строкової служби і один контрактної військової частини 1141 Національної гвардії України ретельно готувалися до відповідального моменту у житті складання присяги на вірність України. Віталій Гончарук народився у Рівненській області. Юнак твердо вирішив, що зі зброєю у руках захищатиме цілісність і незалежність держави. Він написав заяву на службу за контрактом.
Оскільки в мене батька немає, мама зразу хвилювалася, там були різні спори, негаразди там, <clears throat> багато сперечалися щодо цього, але я сказав, що доросле своє рішення прийняв і піду. І все. Дружина також нормально відреагувала. Сказала, потрібно так потрібно.
Уродженець села Дольськ Любешівського району Сергій Божко закінчив Східноєвропейський національний університет імені Лесі Українки. Боронити чи ні рідну державу не роздумував. Хвилювання перед складанням військової присяги присутнє. За 20 днів, які Сергій провів у частині, командири багато чого навчили.
Навчилися, строєва підготовка, вогнева підготовка, стрільби були. Все нормально.
Ну, як відстрілявся?
Добре відстрілявся. Перший раз хвилювання було, але з хвилюванням справились і показали нормальний результат.
Командир військової частини Національної гвардії Василь Гуртовський задоволений молодим поповненням.
Вони проявляють дуже велике бажання і на диво показують дуже великі здібності, дуже стараються, що якщо порівняти з минулим, такого раніше не було.
Привітали юнаків із знаменною подією у житті представники обласної державної адміністрації і Луцької міської ради, духовенства. Теплі слова побажання мирного неба над головою і відповідальності виконання військової присяги прозвучали з уст мами бійця Національної гвардії України Ірини Бондарук. Віктор Снітко приїхав на урочистості з нагоди складання присяги на вірність Україні сином із Маневицького району. Свого часу він служив у групі радянських військ, що дислокувалася у Німеччині. Він пригадує, що, приймаючи присягу, теж хвилювався.
Зараз дивлюся на сина і те саме. По тілі йдуть мурашки, таке згадується своє молоде те.
Бійці військової частини Національної гвардії України, що дислокуються у Луцьку, пройшли строєвим маршем під звуки оркестру, демонструючи вишкіл.